Дивіться, хто в нас є, і подивіться, хто відкрив оченятка. Завтра 14 днів. Кавалерчики відкривають маленькі породи в 14 днів. Собачки очі відкривають. А таке чудо в нас. Це в нас хто? Це дівочка в нас. Дивіться, яка файна з глазками, да? Коли відкриті. Ой, вушка мама закатила. Отак. Давай тебе візьму інакше, покажу. Покажу тебе. Отак, отак, дивіться, яка красуня. Ох, і гарна мордочка буде. Ох, і ще п'ятнишко, дивіться, зверху. Ой, і одягнена. Діва, ти справжня діва. Віддаю мамки, віддаю, віддаю. Мамка вже в колисці. А хлопчики, а ви оченятка відкрили? Ну покажіться, хто в нас тут файний. Помаранчевий в нас файний. А ну, покажи. Чуть-чуть, трошки-трошки. Маму хоче, ціцю хоче. Трошки-трошки відкрив оченятка. Китаюська, китаюська, іди. А хто ще відкрив оченятка? Білясик ще ні. Ні, Ділан ще не відкрив оченятки блакитний. Ні. Щілиночки тільки. Давайте глянемо ще на одного Данте. Данте теж щілиночки. Ще щілиночки у нас у Данте. Ще щілиночки у красунчика. Мордашка, га? Мордаска яка.